Welcome to Ukraine!
Із валізами та гарним настроєм. Хасиди з'їжджаються до Умані напередодні свята. Сьогодні виповнюється двісті п'ятдесят перший рік з дня народження цадика Нахмана. Засновник брацлавського хасидизму заповідав, той, хто приїде до нього на могилу у цей день, обов'язково отримає подарунок. У наставника кожен просить щось своє, каже хасид Хайм Хазін.
Один хочет здоровья, один хочет детей, один хочет э, этот, э, ну, финансовые какие-то. Я прошу, что закончится война и будет мир.
Та нинішня ситуація в Україні їх не лякає, бо не з чуток знають, як це – жити в небезпеці, говорить паломник із Ізраїлю Мордехай.
Know how distance. Here I come here and I see it's normal. So uh, there's things that more important than um, only be afraid in the mind.
Мені тут нормально, є набагато важливіші речі. Ці страхи в голові.
Rabbi Nachman is something very special for us because he tells our heart how to feel uh, good, how to feel God.
Рабі Нахман дуже особливий для нас. Він допомагає нам відчувати Бога.
Святкування дня народження цадика Нахмана нагадує іудейський Новий рік Рош ха-Шана. Хасиди моляться, а ще обов'язково приводять себе до ладу. Це вияв поваги до їхнього наставника, пояснює ще один прочанин із Ізраїлю Ронен Ейтан.
Something after Passover, we don't cut the hair for about two months.
У нас є такий звичай. Ми не обрізаємо волосся два місяці, а тепер пора робити зачіски.
So this is the last time before uh, the next time will be in two months now.
יום הולדת לרבי נחמן, חג לו שמח וזר.
Із піснями готують і святковий торт.
לא היה כמו רבנו, כמו רבנו נחמן בעולם.
Він буде завдовжки три метри, як і торік, і прикрашений надписами з Тори. А бажання, додає Шмуель, теж має одне – перемога України.
רבי נחמן, you very like, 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 like people in uh, Ukraine.
Рабі Нахман дуже-дуже любить українців.
Maybe President Ukraine, Putin, החולרה.
Нині понад тисячу прочан приїхали до могили цадика. Це втричі менше, ніж у доковідний період, говорить директорка одного з благодійних фондів хасидської громади Ірина Рибницька.
В той же час я вважаю, що це, ну, досить велика кількість. Вони дуже проінформовані на даний час про ситуацію в Україні, взагалі не хвилюються, не бояться нічого та, напевно, вірять в З С У.
Взагалі торгів немає. Війна, ми навіть не виходили, оце, ми, оце праздник, все.
Зі слів Ірини Рибницької, святкування триватиме всю ніч та завтра протягом дня. Наступного разу хасиди обіцяють відвідати Україну вже на Рош ха-Шана, який цьогоріч святкуватимуть із п'ятнадцятого до сімнадцятого вересня. Тетяна Недбайло, Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Суспільне новини, Черкаси.